Ми механізми, кожна деталь яких, навіть найдрібніша, є незамінною частиною, що рухається, аби наше серце билося, відчувало, боліло, кохало, яріло й спрагло тянулося до життя. Часто ми застрягаємо у цьому механізмі, зосереджуючи усю свою увагу на одній деталі, що колись була пошкоджена. Це рани, що були нам нанесені, чи ті болючі тріщини, що з'явилися внаслідок власних значних і дрібних помилок. Ми натираємо цю деталь до блиску, віддаючи всі свої ресурси тільки їй, і вона, одна деталь, ця існує для нас. Ми пам'ятаємо, що вона колись була пошкоджена. Ми знаємо цей біль, ми відчуваємо його так, наче він стався тільки що. Ми не спускаємо очей з неї, забуваючи про цілісність механізму. У механізмі серцебиття кожна деталь незамінна. Проте краса його в цілісності та гармонії. Кожен міліметр, кожен подих деталей злагоджений і неперевершений. Ми забуваємо про те, що цей механізм рухається, пульсує енергією життя, а час? Час він є невблаганним. Він рухається, не питає, не перепрошує, а змінює простір довкола нас кожну мить. Час не зважає на те, що ця деталь колись була пошкоджена. Ми тримаємо цей механізм, вхопившись у нього руками, до крові й крику, бо страх, що з механізму знову щось зламається, надто великий. Але як же ця деталь? Вона ж така тендітна. Згодом ми стаємо сліпі, віддаючи все своє життя цій деталі. Ми не чуємо порад мудреців, не чуємо голосу власного серцебиття, бо боїмося, що пробудеться його потужна сила, запустивши волю й пристрасть до життя. А він тільки чекає руху вперед. Ми дійсно віддаємо всю увагу цій колись поламаній деталі. І чим сильніше ми будемо утримувати механізм нашого серцебиття для її збереження, тим наполегливіше доля буде творити в нашому просторі обставини для того, аби ми його відпустили. Доля буде давати нам одні й ті самі уроки, аби зрештою ми усвідомили, що ми дійсно боїмося, що ми дійсно діємо за старими звичками і тим, що тримало нас у безпеці, і що ми дозволяємо собі знову і знову робити вибір за тією старою версією себе. Поламаній, ображеній, злій на увесь світ. Але як же увесь механізм? Як же він підживлюватиме наше серцебиття, що нестиме нас нестримно до нашої мети і без краю його потенціалу, що чекає свого часу всередині нас? Чому ми так боїмося змін, чому боїмося за одну, вже нову, блискучу і запеклу деталь, коли в нас жирує цілий механізм, що так злагоджено працює із серцебиттям світу?
Могутній механізм світу кличе нас за собою, простягає руку, запрошуючи йти з ним. І він каже нам звернутися до цілісних нас, неперевершених, повних голоду і спраги до життя і любові. Механізм цей рухається нерівномірно, часом повільно, часом швидко, часом йому потрібен час на відновлення після поломки. Проте він рухається невпинно. Для того, аби ми мали можливість напитися благами цього життя. Ми так боїмося змін, що вибухаємо, коли світ дає нам щось нове. Ми так боїмося, що не помічаємо тієї сили, яка закарбована у всій системі нашого механізму. Ми здатні дати життя нашим найзапеклішим ідеям, що відкидали через нереалістичність чи бодай там що нам казали про них. Ми здатні переродитися будь-якої миті, здатні зробити крок у невідому безодню, упевнені, що попри все ми впораємося і досягнемо нашої мети. Бо кожен рух, кожен подих і оберт механізму – наше нове народження, кожен наш вибір – нове народження, кожен наш вдих, кожен удар нашого серця. Вони свідчать про те, що ми живі і що тільки що ми народилися знову. Це тільки наш вибір – зупиняти чи відпустити наш механізм серцебиття, аби він міг насититися енергією, рушити вперед, як той старовинний потяг, що з гучним і переможним ревом набирає швидкість до своєї мети. Механізм, що не рухається, мертвий. А ми живі. Ми є вільні від наших старих болей і думок. І наше серце набагато сильніше, ніж ми можемо собі уявити. І ми здатні на все. І ми мусимо дати йому волю, битися так сильно, так гучно і так потужно, як воно того забажає.